Христос народився. Миру вам, радості і праведності, бо таким належить бути в Царстві Божому. Божих благословінь вам в новому році. Християни, бажаю, щоб ви народилися з висоти, щоб наш всемогутній Господь, Вседержитель Ісус, обдарував вам і зіслав на вас Святого Духа і обдарував вас дарами, плодами і харизмами Святого Духа. Будьте в новому році щасливі, радісні і перебувайте в мирі. Амінь. Молюся до найсвятішого Господа Бога нашого на мовах, що Він дарував нашій Україні мир, яка має настати в травні цього року. Хай Господь так і зробить. Амінь. Елсте вісе гросес вісе геле елу, мосте вісе гросу ісе гелу ісес мосес, елсте вісе гросес вісе геле еле моле гелу, но, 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 ісес, но, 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 ісу ісе геле, монсте вісе гростес ісезу грісес гелу ісу, молу вісе ісес, молу ісезе гросу ісе гелу, монсте вісе гросу ісезес хелу вісе ісес, хелу вісе ісес, хелу ісе гросу хелу, моле, моле, моле ісес, моле, моле ісу, моле, моле, моле ісезу гростес вісе геле елу, ноне, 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 ноне ісес, ноне, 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 нону, но, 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 ну, ізезе гроси ісес хелу ісу. Обсте вісе вісе, обсте вісе вісе, обсте вісе вісу, холсте вісе гросе ізен, хеле, геле, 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 гелу. Моне, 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 ізезес, моне, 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 ізезу, моне, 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 мізезес, холезу грістес, алелуя. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Елесе гросес вісе езу ізогілу, моне вісе грістес гезе грасес вісе голу, асезе вісе вісес носе грістес Україна грасес, елу вісе ісезу ісезу грістес геле гелу, монсте вісе грістес монсту вісе елу, холе вісе гросес вісе грісес гелу ісу, Моле, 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 ісес, моле, моле, молу, молу ізезе грізезес, хелу вісе гросес, ізе гелу. Амено грістес, амено, амено, амено грістес вісес, амено, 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 амено грістес вісе гелу ісе голу. Амено, амено, амено грістес вісе гелу. Амено, амено ізезес мосте вісе грістес гелу елу. Олезу грістес вісес, елезу грістес волес, хамено грістес, хамено, хамено грістес ісес. Алелуя! Но, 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 ізезу, но, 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 ізезу, но, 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 ізезе гросес, холсте вісе гросу ісе гелу, амсте вісе вісе, амсте, амсте вісе вісе, амсте вісе гросес, вісе гросес, хіле гелу гелу, монсте вісе грістес, мону, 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 молсте вісе гросу ізезу грістес вісе гелу ісу, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе геле гелу, омсте грасе вісес, моле вісе езес, молсте вісе ізезу, гросте вісе гелу гелу гелу, холу вісе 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 вісе, холу вісе вісе вісе, холу вісе вісе вісе, холу вісе вісес. Алелуя! Нонсте вісе гросес, нонсте вісе гросес, нонсте грісес вісес, але грісес гелу ісес. Алелуя! Носе вісе вісе вісе, нонсте вісе вісу, нонсте вісе вісу ісезу, гросу вісе ісес, хелу ісу. Амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, ізезу грістес мосе гросе гелу. Хомсте вісе вісе, хомсте вісе вісе, хомсте вісе вісе вісес, амсте вісе вісес, гросес ісес, еле хіле хілес, амсе гелу. Омсте вісе вісе вісе, омсте вісе вісе, омсте вісес, халсте вісе вісезес, гросте вісе ізес, алелуя, носте вісе вісес, носу вісу ісу, холу вісе ізезес, холу вісезу ізезес, мосте вісе грістес, алелуя.
Нозе візе грасес, нозу вісе гросес ізес, амсте вісе гросес вісес гелу, холе вісес ісе гелу, носе вісе вісес, носе вісе вісес, носе вісе ізезес, гросте вісе ізезес, гросте, хомсте вісе вісес, гросе гелу, мозе гристес, мозе, мозе гристес вісес, молсте вісу ізезес, гросе вісе вісес ізезу, гросе вісе ізес гелу, гелу, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе, амсте вісе вісе ізезес, гросе вісе вісе візе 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 гелу Ісу. Нонезу гристес, нонезу гристес, нонезу гристес, хомсте візе ізезу гристес, хелу вісе гросес, Алелуя, носу вісе вісе вісе, носу вісес, носе вісе вісу ізезу грісу, носте вісе гристес, хелу вісе гросес, мосе вісе ізезу, холу вісу, холу вісе ізезе, холу вісе ізезу гросес, амсте вісе вісе, амсте, амсте вісе вісе, хелу, холу, нозу гристес вісе, нозу гристес вісе, нозу гристес, амсте візе гростес, амсте візе гростес, гелу Ісу, Мозезе гристес, мозезе, мозезу грісе езу, мозезу грізезу ізезес, холсте вісе ізес, амсте гелу, нозе візе візе візе, нозу візе візу візу езу, холе візезу ізезес, гростес візе геле, геле гелу, нонте грасте вісес, нозу візезу ізезу ізе гелу, нозу візе ізес, гросте вісе езу хелу ісу, мозу візе візе візе, мозу візе візу візу, мозе візе візе візе, елезес, елезес, елезу ізес, гросе гелу, мосте вісе вісе, мосте вісте вісте, мосе вісе езу, холсте вісе ізес, молу гелу. Амено гристес, амено, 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 амено гристес, амено, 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 амено гристес, амено, амено гелу. Волу вісе ісес, волу вісе езу ізес, волсте візе візезес, гросте вісе гелу ізес, Алелуя. Нозе візе візе візе, нозу візе візе, нозе візе візе візе, хелсте вісе гросес, Алелуя. Но вісе гросу вісе ізезу, но вісе гросе вісу, Візе гросе візе езу гросте гелу. Омсте візе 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 омсте візу візу. Омсте візу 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 гросе гіле елу. Алілуя. Нозе візе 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 елех мелех мелех мелохімес езе грасте вісе езу. Холсте вісе вісе холсте гіле гелу. Амсте візе візе амсте візе візу. Амсте візу візу холезу гристес мосу хелу. Ноне вісе візе ноне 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 ізезес ноне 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 ізезу гросте вісе ізес хелу ізу. Амено, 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 гристес, амено, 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 гристес, амено, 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 гристес холу. Епе, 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 ізес, есу, гросе візезес, мозу гристес вісес, мозе гристес ізес, холі візу. Холе візе, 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 холе візе, візу, холе візе, візес, ізезу гристес, моселу. Нозе візе, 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 нозе візе, візе, нозе візе, візе, смолсте вісе гросу хілу елу. Амсте візе гросес, амсте вісе гростес, амсте візе гростес ізезес, холе вісе візес, алегелу. Омо мо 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 ізес, омо мо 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 ізес, омо мо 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 ізезес, холе візе гросе вісе гелу гелу. Омсте вісе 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 езе езе езе, амено гристес, амено, амено гристес вісе гелу гелу. Опе, опе, опе ізезес, опе гристес босес, хелсте вісе возес, мосте гросе вісес, халелуя. Алелуя, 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 езу гросес. Алелуя, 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 сомсте вісе гристес хеле елу. Алелуя, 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 слава тобі, Боже. Стосе вісе ізезе, стосу вісу ізес, халме міміміміс, халме міміміміс, халме міміміміс. Алелуя. Стосе вісе вісе вісу, стосе вісу вісу вісу, стосе вісу вісу вісу, холе гелу.
Амсте вісе вісе амсту, амсте вісу ізезес, монсте вісе грістес еле гелу, носте вісе вісе, носте вісе вісес, носте вісе вісес, холе вісе ізес, амено грістес, амено грістес, амено, амено грістес, амено, амено грістес, амено ізезе гросу вісес геле елу. Мосе вісе вісе вісе, мосе вісе вісе вісес, мосе вісе вісе вісес, елезу гросе вісе гелес. Алелуя! Нозу візе грістес, нозу візу грістес, нозу візе грістес хелу, хелу вісе гросес вісе гелу. Амено, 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 ісес, амено, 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 ісе гелу. Мосу вісе вісе, мосе вісе вісес, мосе вісе вісес, гросте ізе гросе, гросе вісе, хале еле алес, хале віле елес, мосе воле вісес, ізе гросе вісе гілес, гаме гелес. Алелуя, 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 алелуя. Опрувісе вісес, опрувісе ізезес, опрувісе гростес, мосе вісе, гросе вісес, алегелу, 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 алегеле, геле, геле, гелу, алегелу, гелу, гелу, мосе вісе, гросе вісе, гіле, гелу, алегелу, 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 мозе грісе вісе ізезу, мозе грістес вісе гелу, елу, елу. Омсте візу, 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 омсте візу, візу, омсте візу, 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 геле, елу. Амено грістес, амено, амено грісе вісес, амено грістес вісес, холу вісезу грісе езу. Алелуя. Мозу, мозу, мозу ізес, мозу, мозу, мозу ізезес, мозу, мозу, мозу ізезу, грозу, грозу, грозу ізегелу Ісу. Амено грістес, амено, амено грісе вісес, амено грісе вісес, мозе грасес вісе геле геле гелу. Оне вісе вісе вісе, оне вісе вісес, оне вісе вісезес, гросте вісе візе візе вісе гелу.
Мозу, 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 хелу вісе візу візу, хелу вісе ізезес гросе гелу, амсте вісе вісе, амсте візе візе, амсте візе візе езезес, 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 холе вісе вісе візес. Алелуя, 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 сомсте вісе грасес, алелуя, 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 гросте вісе вісе гелес. Алелуя, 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 сомес вісес, хале вісе гросу, хале вісе гросе вісе еле гелу. Моле вісезе ізес, моле вісезу ізес, хамсте вісе гросе ізес, мосе грісе езезес. Халелуя, халелуя, халелуя. Омес гросу вісе вісе, омес гросу, омес гросе вісезу, омес гросе вісе вісес, хелу вісу. Монсте вісе вісес, мосе вісе ізес, монсте вісе ізезес, гросе вісу ізезу, холу вісес. Алелуя. Нозу, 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 ізес, нозе візе гросес, хамес ісе, хамес, хаме, хамес, гелу ісу. Мосе вісе вісе езезу ізес елех, мелех мелохімес езезу грісе вісе вісес. Халелуя. Но, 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 ізезе, но, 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 ізезу гросес, но, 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 ізезе вісес, мосе гростес ізелес. Халелуя. Моне, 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 ісес, моне, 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 ізезес, моне, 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 ізезес, Адонай, ісе гростес вісегелу. Опе, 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 ізезес, опе, опе, ізезес, опе, опе, ізезу, ізес, холу вісу. Амсте вісе вісес, амсте вісе вісес, амсте вісе візезес, холе вісе гросе вісес. Алелуя. Но, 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 ізес, но, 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 ізезес, но, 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 ізезу, хомсте грасте вісе вісес, елегелу. Амсте вісе вісес, амсте вісу вісес, амсте вісу вісес, амсте вісе вісес, алелуя.
Мозе, візе, візе, візу, мозу, візу, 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 мозе, візу, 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 елезу, ізес, алелуя. Холу, вісе, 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 хвісес, холе, вісе, вісе, вісес, вісес, холе, вісе, вісе, ізес, алелуя.
Будьте благословенні. Амінь.